Четверте питання про створення робочої групи для окреслення конкретних дій щодо національності та громадянства України. Доповідач Сергій Мороз. Будь ласка, вам слово. Дуже коротко прошу.
Доброго дня. Як член Координаційної ради пропоную для результативної роботи по напрямку
Дайте мікрофон, будь ласка. Або тут біля вас є.
національно-патріотичного виховання створити профільну групу по національності та громадянству України. Надзвичайним питанням є виховання нації. Для цієї високої мети має бути створена профільна група по національності та громадянству України, яка буде формувати світогляд, виховувати, впливати, націлювати громадян України до поваги, шанобливого ставлення до своєї нації, армії, захисту народу та країни. На сьогодні 10-й рік війни з Росією. Ми маємо виховувати нове громадянське суспільство, яке розуміє свою ідентичність, свою українськість. Особливу роль у розбудові держави належить молоді та дітям. Саме молодь будує майбутнє для всіх нас, громадян України. Створення групи по національності та громадянству України – це важлива зброя у боротьбі з внутрішнім ворогом України, з російською агентурою, яка засіла у всіх гілках влади, у школах, садочках, різних кружках та секціях. Споконвічним підступний ворог України Росія пустила свої метастази у виховання нашої молоді. Повернення у паспорті України графи національність надасть розуміння того, хто ти є, дозволить розуміти історію свого народу, історію країни, у якій ти проживаєш, громадянином якої ти є. Графа жодним чином не утискає, вона не стирає особливості свого етносу, культури, а надає розуміння того, що ми всі різні, але всі ми громадяни України. Ми маємо вивчити цей кривавий урок, мусимо виховувати свою молодь у національно-патріотичному дусі. Лише чітка та розумна позиція керівництва держави може щодо вільної, незалежної України дасть нам впевнений розвиток та поверне наших біженців з-за кордону. Не формальна декларація, а фактичні дії. Виховання дітей та молоді ми проводиться українською мовою у патріотичному дусі. Прошу винести рішення Ради На створення профільної групи. Дякую. Прошу голосувати.
Давайте я буду ставити на голосування.
Да.
Спочатку колег запитаю, чи є пропозиції, доповнення або заперечення. Да, будь ласка.
Є.
Мікрофон.
Як на мене, ми зараз не можемо проголосувати тільки через те, що ми не оновили нашу координаційну раду.
Юра, мікрофон. Мікрофон.
Тому що на сьогоднішній день ми ще називаємося Координаційна рада, а після оновлення ми вже будемо називати, там назва вже зовсім буде інша. Тільки вже оновлена ця, тоді воно буде мати, тому що все, що ми до сьогоднішнього дня фактично робили, воно втрачає чинність згідно тієї постанови. Тобто моя особиста пропозиція – винести це питання ще раз після того, коли буде оновлений склад і перейменована наша координаційна рада.
Ви ж маєте на увазі, що ми зараз можемо затвердити склад робочої групи, а він потім буде не актуальний? Про це мова йде?
Ну так, розпускається координаційна рада.
Да, тому що ми ж розпускаємося зараз.
Зовсім інші люди можуть зайти.
Ми зараз створимо групу робочу, а вони
І ми...
А потім їх не буде.
не будуть членами координаційної
Вона не буде, ну, скажімо, дієва, тому що одні люди і назва, юридична назва зовсім змінюється.
правомочні.
Тобто ми сьогодні проголосуємо складом Координаційної ради, а завтра ми будемо Рада ідентичності там, і національності, це вже зовсім інший дорадчий орган адміністрації.
Пан Сергій, маєте заперечення?
А запитання до вас можна?
Так, так.
Питання одно, а от ви як представник від поліції, це все, питання одно, на загальнодержавному рівні, що це виллється фінансово? Це ж потрібно змінити всі людям, якщо би таке питання було прийнято, це всім треба змінити паспорта певно. І щоб громадянство, щоб графу громадянства вписати в паспорт, так як тут йде.
Що ви маєте на увазі? Ну, дивіться, паспорта у нас на сьогоднішній день, якщо так, в принципі, ми не маємо таких повноважень, ми можемо звертатися до керівництва держави і так далі, і тому подібне.
Ну, якщо буде прийнято на рівні держави.
Якщо буде прийнято, да. Ви, якщо зустрічали новий зразок українського паспорта, пластиковий, да, він має певний термін дії.
Так. Да, да. Так.
Так.
І я думаю, що великої якоїсь такої проблеми в електронному варіанті внести ще одне доповнення графу це не буде. І просто зробити заміну одного пластика на інший.
Але от тут питання далі йде, по тому, що ви відповіли. Якщо вона, тобто новий паспорт пластиковий, так, вона буде записана, ця інформація буде в чіп, чи вона буде прописана, тобто буквами українець, росіянин, поляк, там,
Так.
Це все буде профільна група вирішувати.
воно буде записано, я маю в виду, чи зразу це буде видно, для, ну, от я пред'явив паспорт.
Дивіться, як правило, зараз на пластикових картках, да, вони прописують До прикладу, там громадянин України, да, народився там-то і там-то. Більш, скажімо, такі вже глибші дані, ну,
Так.
до самого мінімуму, на молекулярному рівні, вони вже розміщуються в чіпові.
Чіпі. Так я тобі говорю.
Да. Тобто, ну, це з якою метою робиться? Скільки треба було би нам мати сторінок, щоб повністю прописати всю інформацію.
Так.
Тобто це була би така невеличка книжечка, да, карманна на кожного.
На кожну.
Але тому зараз це проходить цифровізація, і вони можуть це робити в електронному варіанті великих затрат. Але я ще раз повторюсь, ми не правомочні тут будь-які там рішення приймати. Це має прийматися на державному рівні.
Світлана Василівна, ви
Дякую.
Будь ласка.
можете йти, в принципі, вже до департаменту не буде питань, ми вам дякуємо.
У мене все, якщо в когось ще щось.
Є заперечення стосовно?
Дякую, я подякував вже. Я почув.
То давайте рішення. Ми не виносимо питання на голосування.
Не виносимо, раз буде наступна рада.
Чекаємо слідучої сесії.
Ну, нам нічого не заважає зараз хоча б проголосувати за це, що такі, щоб він дієво, щоб ми знали, що ми на правильному напрямку рухаємося.
Рішення буде неправомочне.
А воно неправомірне. В раду розпустять.
Добре.
Дивіться, ми сьогодні голосуємо,
Тоді на розгляд.
Чекаємо слідучої ради.
завтра нас розпускають.
Це.
Да.
Так.
Завтра замість мене може бути інший представник правоохоронних органів, він скаже, ну, це голосувала та то скликання, і я проти.
Так.
Ну, Сергій Володимирович хоче рейтинг сьогоднішній побачити.
Тому я пропоную просто винести його.
Який рейтинг він хоче побачити? Так розумію.
Високий. Пане Сергію, високий рейтинг, це нормально.
Ні, рейтинг його пропозиції, не.
Дякую вам, пане Сергію. В слідучому складі ради ми це питання розглянемо.
Ще що.
Я думаю, що це.
Дякую.